У подружжя Потапа і Насті є син. Саме така інформація зараз активно шириться мережею. Вперше такі припущення з'явились ще декілька років тому, коли співачка на деякий час зникла з публічного простору і нічим не ділилась на своїй сторінці. Тоді багато шанувальників запідозрили поповнення в родині Потапа. І ось нещодавно продюсер Люкс еф ем Євген Фешак підтвердив цю інформацію. За його словами, пара дійсно має сина, який проживає в Іспанії. Раніше артисти взагалі ніяк не реагували на цю інформацію, а нещодавне інтерв'ю Потапа ще більше додало інтриги. Тоді журналістка Юлія Фіцайло несподівано запитала про таємного сина. Потап не на жарт здивувався такому питанню і відповів: «Ти звідки це взяла? Неправда, у нас немає з Настею дитини». Далі, щоб не продовжувати, швидко змінив напрямок розмови. Але виникає питання: якщо у пари нема таємниць, чому репер настільки різко відреагував і так швидко перевів тему? А що думаєте ви? Чи дійсно у подружжя є прихований син? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.